Вчора поїхали на Тігуані, зробили сервіс, поміняли масло з задніми колодками, фільтра всі поміняли. І хто не знає, як обнулити сервіс у цих нових машинах, тут все робиться воно через бортовий. Зараз показую. Заводите машину, виключаєте музику, це обов'язково, щоб вона не валала. І заходите в запас хода, щоб отак було. Зажимаєте кнопку ОК на 5 секунд. Раз, два, три, чотири. І нічого не відбувається. А взагалі воно робиться так, чи на заведено, чи на заглушено. Грайтеся, воно зайде в сервісне меню, і там ви зможете скинути її повністю в сервіс. Бо тому що пробували комп'ютером, комп'ютером не збивається. Знайшов я одне єдине відео на Ютубі, де от показали таким способом, і отак я обнулив сервіс після заміни масла. Пользуйтесь.